А зараз, поки духовка у мене ще гаряча, я її ще не виключила, зроблю хлібчик. У мене чотири жовтка залишилося від рулету. Із сиру, де я робила з кефіру, двісті грамів. Чайна ложка солі. Висівки це житні. Дві ложки. Чайна ложечка солоду житнього. І висівки вівсяні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ложок. І розпушувач. Розпушувача чайна повна ложка. Так, бачу, що мало. Ще треба шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, треба таке, щоб було тісто і не, і не рідке сильно, і не густе, таке, як на млинці, щоб воно змогло піднятися. Так, ще додам я часничку сухого. Додам сухого часничку для смаку, для запаху, коріандру.
І олії. Дві столові ложки олії. Без запаху. Так, все. Форму я змазую олією. Виливаю тісто і ставлю в духовку. Так, все, ставлю в духовку. Так, зараз дивлюсь до хліба. Пройшло сорок хвилин. Мабуть, уже готовий. Да. О. Треба взяти цей рушничок. Вже і рулетик у мене стабілізувався. І хлібчик буде на вечерю, на, на ранок. Вкутаний, постоїть. Ось такий, бачите, хлібчик. Дуже добрий теж. Як нам, діабетикам, теж хочеться хлібчика. Дуже смачний. Альтернатива хлібові. Все. На сьогодні все, дівчата. Іду.